Коротше, можете по цей, давати йому зразу цей 30 тисяч, бо він виграв. У нього саме найбільше.
Підійдіть сюди, будь ласка. Випустіть мене звідси. Випустіть мене звідси.
Можна хоч там за друге місце 10 тисяч.
Не дякую.
А там мій гриб.
Чесно, так як машина друга, то я предлагаю розділити всю суму на всіх, щоб було так чесно. Машинка легендарна, хороша. Проїздила не тільки по дорозі, а й по болотам, по піскам.
Угу.
Так що BMW, звісно, не рекомендую, але іменно ця хороша. Добре, добре. Все, дякую дуже.
Ой, бо дякую.